Репетиція фіналу плей-офф П Х Л. Жарти жартами, а саме так нарекли товариський поєдинок між «Компаньйоном» та «Білим Барсом» українські уболівальники. Це був перший матч у новому сезоні для обох команд. Відсутність ігрової практики далася взнаки. сорок хвилин суперникам не вдавалося розписатися у воротах один одного. Рахунок у зустрічі було відкрито лише на початку третього періоду. Відзначився новачок «Компаньйону» Дмитро Німенко. Власне, ця шайба стала єдиною у матчі.
Это реализация. Это, есть игроки, которые умеют это делать, а есть, которые не умеют. Вот два периода мы сегодня мучились. Есть шероховатости, которые надо исправлять. Дисциплина.
У кого были двухсторонки? У нас ни одной не было. Мы первый раз э, сыграли, у нас даже не было времени сыграть. Мы буквально начали тренироваться на льду с девятнадцатого числа. Задача была посмотреть тех ребят, которых мы взяли.
«Білий Барс» продовжуватиме комплектацію, бо ж вільних вакансій вистачає на усіх позиціях, каже наставник команди Олександр Куликов. Проте є речі, які хвилюють тренера ще більше, як от майбутнє чемпіонату України.
Уже сентябрь месяц, и мы все еще не знаем, когда мы будем начинать, с кем мы будем начинать и где мы будем начинать. Я думаю, на ближайшей неделе все уже встанет на свои места, и мы будем знать, какой будет чемпионат и сколько будет команд.
Хто із потенційних новачків припаде до душі тренерському штабу «Білого Барсу», стане відомо раніше. У середу білоцерковська команда проведе ще один спаринг із «Компаньйоном».